Вітаю всіх! Грошова допомога на оздоровлення військовослужбовцям. Хто її може отримати та як це зробити? Ця тема дуже актуальна як для самих військовослужбовців, а також для е, дружин та батьків військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісті. Тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі і знати всі тонкощі і складнощі даного питання. Тому поїхали! І так, друзі, розпочати хочу з того, що хто ж може отримати дану допомогу. В першу чергу це всі військовослужбовці, які проходять військову службу за контрактом або по мобілізації. На сьогоднішній день не можуть отримати тільки ті особи, які проходять строкову військову службу. Ну, зрозуміло це чому, тому що її фактично на сьогоднішній день уже немає. Дана допомога, вона виплачується один раз на рік, відповідно за рапортом самого військовослужбовця до його командира. Після того, коли він подав даний рапорт, сума визначається в залежності від того, на якій посаді він знаходиться. Оклад за військовим званням, надбавки за вислугу років і, зрозуміло, що місячних додаткових видів грошового забезпечення, крім винагород, за займаною посадою, на якій військовослужбовець має право на день підписання наказу про надання цієї допомоги. Ну і, друзі, головне, що потрібно знати про те, як писати рапорт, це те, що коли військовослужбовець пише рапорт на свого командира, він повинен зазначити правильно всі свої паспортні дані, тобто це прізвище, ім'я по батькові, військове звання військовослужбовця, дату початку та закінчення відпустки, суму грошової допомоги на оздоровлення, яку військовослужбовець просить йому виплатити. Також пропонується написати рапорт онлайн через застосунок Армія Плюс, але все ж таки я рекомендував би користуватися старими методами і подати його в бумажняному варіанті безпосередньо самому командиру або особі, яка займається прийманням даних рапортів. Всі ми, друзі, добре знаємо, що досить часто не відпускають військовослужбовця додому у відпустку, оскільки там немає кому його замінити, або просто десь не виходить, або сам військовослужбовець не має бажання їхати у відпустку. То в такому випадку він також має право написати рапорт на отримання коштів своїх відпускних для оздоровлення. В такому випадку він просто подає рапорт з проханням отримати допомогу на оздоровлення без вибуття у відпустку. Що стосується самих військовослужбовців, які звільняються за сімейними обставинами або за вислугою років, або безпосередньо за станом свого здоров'я, то в такому випадку, коли особа звільняється з військової служби, ці всі виплати здійснюють йому в останній день його несення служби. Тобто написав рапорт, одночасно написав рапорт на виплату йому всіх соціально-побутових, а також оздоровчих, і йому виплачується все разом із заробітною платою. Ну і, друзі, основне також, що варто всім знати, це те, що якщо ж, наприклад, військовослужбовець вважається зниклим безвісті, то також на ці виплати може подати заяву дружина, або якщо дружини немає, то батьки даного військовослужбовця. В такому випадку пишеться уже не рапорт, а пишеться заява, є безпосередньо форма, кому потрібно буде, напишіть мені е, в коментарях, і я обов'язково скину вам зразочок даної заяви. Е, Ви готуєте документи до даної заяви, тобто встановлюєте відповідні копії документів, які завіряєте особисто, і подаєте або е, безпосередньо до самої військової частини, якщо є адреса, до Міністерства оборони, або через Т Ц К та С П. Дану заяву можна починати писати уже як з початку самого дві тисячі двадцять п'ятого року, а також можна її писати до кінця року. Але бажано це зробити хоча б до першого грудня, оскільки е, в останній день взагалі це не бажано робити, оскільки не отримаєте дану суму коштів. Отже, друзі, як ми бачимо, є дуже багато різних деталей відносно виплати е, соціально-побутових, а також коштів на оздоровлення. Тому, якщо ж ви, наприклад, не були в відпустці, то саме час писати рапорт на отримання даних коштів, оскільки, як на мене, кошти лишніми не бувають ніколи. Ну і дуже часто трапляється, що дружини військовослужбовців або матері не знають взагалі, кому писати, як писати і взагалі е, що робити. Тобто про цю виплату ніхто навіть і не знає. Тому будьте завжди в курсі новин, знайте свої права та обов'язки і знайте, як їх відстояти. Якщо ж потрібна якась допомога, ви завжди можете нею скористуватися, звернутися за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Ну, а з вами, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Всім пока, до нових зустрічей!